Доброго ранку. Йдемо з дівчатами на сніданок. Виспались. Чи не дуже, я так і не зрозуміла. Йдемо поснідаємо і на море. Ну що, знов омлет, сосисочка, овочі. Ну, а далі буде. Це тільки початок. Дивіться, які гарні млинці. Смакота. Все, ключі з собою точно вже взяли, перевірила. Впевнилася, що ми не лишимося в коридорі жити або десь на вулиці. Йдемо на пляж, поки не дуже спекотно. Принаймні не так спекотно, як буде в обід. Йдемо зараз на пляжику трошки позагоряємо, покупаємось, тому що відпустка вона не резинова. Ключі не забула, зато забула килимок. Дівчата пішли на пляж, я вертаюся в номер взяти з собою килимок. От. Взяти крабік забула. Коротше, бігла, очі витріщила. Головне, ключ взяла, хоча б за килимком попаду в номер. Слухайте, це, напевно, якесь прокляття, чи це склероз, чи це Альцгеймер. Зайшла, взяла коврик, взяла олійку для засмаги, а крабік так і не взяла. Ну, вже вертатися не буду, вже піду без крабіка, здається, в Злати.
You have here, but you have kwa sunglass stand.
Дівчата там десь купаються, а мама лежить, засмагає. Ну, треба ж догоріти до кінця. Купила сьогодні, дивіться, яку красу. Величезний такий покривало таке. Буде мені на пам'ять про поїздку в Італію. Сьогодні останній день в Ріміні. Завтра їдемо далі. Ті, як жаби, там вже скоро будуть квакати, з води не вилазять взагалі. Я пішла там, макнулася трошки та вилізла, я ж кажу, і ловлю останню засмагу. Поки згадала, хотіла розповісти. Тут для нас було дивно, що тут така вода, якою ти змиваєш мило з рук або шампунь з волосся, гель для душу з себе, і ти не можеш змити, скільки б ти його не змивав. Воно постійно лишається таке, знаєте, як склизьке все одно. Миєш, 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 миєш. До безкінечності. Дивіться, по дорозі з пляжу ростуть отакі колючки. Дивіться, гарні, які, як якісь квіточки. Але це колючки. А ще ми йдемо, сміємось кожен раз отакі лавки. Оцей ободочок по краях, він металічний. На нього шкварить сонце. І якщо на неї сісти, можна засмажитись, як бекон.
Все, накупалися, прийшли, переоділися, помилися, вийшли тепер з Діаною в супермаркет. Злата лишилась в номері, не захотіла йти, стомилася вже. Ми вийшли вдвох. Зараз підемо в той супермаркет, сходимо. Щось собі, якихось йогуртів купимо. Дуже смачні йогурти, кавові, горіхові, такі класні. У нас таких точно немає, не бачила принаймні. І потім у нас іще є декілька справ. Діана хоче собі знайти якийсь брелочок, що будемо штурмувати всі магазинчики в пошуках брелочку. А тепер наша Діанка лишилася вдома, ми скупилися. Слухайте, хотіла показати вам цей супермаркет і щось забулося. Лишилася вдома, а ми з Златою пішли мандрувати містом. Тому що ми постійно на пляжі, а хочеться, крім вечірньої прогулянки по набережній і по центральній вулиці, пройтися ще кудись. Тут є якісь руїни, тут є ще дуже гарні місця. Хочемо пройтися, прогулятися, подивитися і вам показати. Тільки що знімали готівку. Для того, щоб поїхати на екскурсію, потрібно розраховуватись готівкою. А ми свою готівку вже всю майже витратили. Там лишились якісь, знаєте, дріб'язок якийсь лишився. Питала, де можна обміняти. Тому що фізична картка в мене лишилася вдома. Щоб скинути там якось з карти комусь, чи якось, ну, я не знаю, як це зробити, чомусь я не поцікавилась цим перед цим, як їхати в подорож. Наша гід сказала, що це тільки або в наших туристів можна обміняти, ну, скинути їм на карту, а вони мені дадуть готівкою. Ну, або якщо в банку, то тільки з пластиковою картою, якої в мене, до речі, нема. Тільки що пішли, оце ж ми з Златою пішли гуляти, стоїть банкомат і є безконтактний оцей датчик. Ви знаєте, нормально все знялося. Є наша мова на тому терміналі чи банкоматі, як його правильніше буде назвати. Тому я без проблем розібралася з цим всім. Хотіла перекладач вмикнути, дивлюся, є наша мова. Тож ми зняли гроші. Завтра ми будемо їхати на екскурсію. Дивіться, яке колоритне кафе. Дивіться, як тут класно. І дивіться, які стоять здоровенні вентилятори, які дують і ще й розпилюють водичку. Дивіться, як тут прикольно.
Ну, а тут теж гарно, але це мені кафе сподобалось більше. Тут скрізь гарно, знаєте, тіньочок, дуже багато зелені, дуже симпатично. Чуєте? Ніяк не можу розібрати, що квакає на деревах. І так цілими днями. Ще ввечері додаються чайки. Дивіться, яка краса. Це якийсь готель. Тепер вдень вирішили прийти, бачите, до цього колеса, тому ми гуляли з Діаною, тепер із Златою, щоб вона теж подивилася і тут прогулялася. Дивіться, яка краса. Вітерець трошки піднявся, такий, знаєте, що не дуже спекотно, бо тут нема де заховатися, нема тіньочка. Кораблики, бачите, їдуть, як мама качка з каченятами. <laughs> Гарно. Колись і в нас в Україні так буде, що люди будуть собі займатися улюбленими справами, нічого не боятися. Дуже багато велосипедистів, дуже багато людей з собачками. А там, бачите, вдалині гори. Знов на морі волни під вечір. Дуже багато корабликів, парашутів, на дошках катаються. О, дивіться, собачка біжить, бачите? Дуже багато людей з тваринами на пляжі. Там десь тіліпається Злата, Діана вже пішла в номер.
Йшли сьогодні повечеряти в тому самому закладі, що і вчора. Все, ми лягаємо спати. Нам завтра дуже рано вставати. О 7 годині буде сніданок. І одразу після сніданку ми виїжджаємо далі в нашу мандрівку. Так що всім на добраніч. Па.